Багато малих бізнесів женуться за великою кількістю клієнтів, пропонують продукти та послуги у масовому економ сегменті, намагаються продавати якомога більше і дешевше, хочуть подобатися усім як 100-доларова купюра. При цьому потрібні великі витрати грошей та часу на команду, на бізнес-процеси, на рекламу, на виконання великої кількості замовлень. Та й конкуренція у масовому сегменті зависока, зокрема за цінами. Тому це і складно, і невигідно. Для малого бізнесу легше і вигідніше залучати менше клієнтів із вищим середнім чеком і працювати у преміум сегменті. Наприклад, один із моїх клієнтів, виробник меблів, відмовився від замовлень на стандартні дешеві меблі і сфокусувався на клієнтах з високим середнім чеком на дорогі якісні меблі. У результаті чистий прибуток значно збільшився. А ви у якому сегменті працюєте? Дешевому чи дорогому? Ще більше корисних відео для підприємців на моїй сторінці. Підпишись.